Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці. Сьогодні я хочу спекти такий дуже давній і дуже простий, але тим не менше смачний пиріг, як в нас, де я народилася і виросла, казала моя мама пляцок, і, і по сьогодні в нас кажуть пляцки. От. Ну, хтось називає вишиванка, хтось називає тертий пиріг. Ось такий ось буде пиріг. Е, він дуже простий, дуже давній, але смачний. І дивіться, що нам для цього пирога потрібно. Я просіла собі шістсот грам борошна вищого гатунку. Ну, правда, дівчата, борошно неякісне. Треба, мабуть, не знаю, яке купляти. Це, що я беру, неякісне. От, пливе. шістсот грам просіяне, але бачите, собі трошки відсипала в мисочку окремо, буду бачити. Пачку маргарину. Звісно, можна спекти на маслі, але масло зараз золоте, і скажу я вам, що моя мама на маслі ніколи не пекла. Пеклося колись на маргарині, і так і я цей пиріг, по крайній мірі, я печу на маргарині. Пачку маргарина, двісті п'ятдесят грам цукру, два яйця, пакетик ванільного цукру, чайна ложка з верхом розпушувача, столову ложку з верхом я використаю сметани, двадцять один відсоток жирності, але якщо є домашня, краще, звісно, домашня, ну вона теж золота. І, дівчатка, повидло, недаремно купила сливове, бо цей пиріг, от я кажу, це асоціація з дитинства, так як пекла мама саме з сливовим повидлом, і так і мені той смак хочеться, ну той пиріг робити саме з сливовим повидлом. От. І дивіться, що будемо робити, дівчатка, будемо терти маргарин. Він в мене з холодильника, твердий, вже й пожовк, стоїть, треба використати. Все, занурюю собі в борошно, щоб легше нам терлося, дівчатка, і натираємо маргарин сюди до нашого борошна. Дівчатка, натерла. Треба було вперед порошок вимішати, бачите, заговорилася. Ну ви не дивуйтеся, дівчатка, то вже, то вже вік. Краще вимішати сухе з сухим, ну нічого, ми зараз отак ось по всьому борошну посипемо.
І все вимішаємо так уже з маргарином. Дівчатка, і беремо ручкою, <laughs> старанно перетираємо маргарин наш з борошном. От. Тут аж так уже прямо сильно старатися ми не будемо, бо маргарин тертий. Можна розтопити, але тоді воно ще довше застигає, то тісто, бо нам його потрібно буде охолодити. От. Даємо, дівчатка, цукор ванільний, один пакетик. Так відкривала, аж пакетик знизу прорвався. Даємо двісті п'ятдесят грам звичайного цукру. От, ще раз так ось все вимішаємо. Тісто у нас має бути, дівчата, таке трошки, мабуть, рідше, як на вареники. От, щоб ви собі орієнтувалися. Все, додаємо наші яйця. Дивимося, щоб не впала нам шкаралупка, як ми кажемо. <laughs> Шкаралупка. От, бо це дуже небезпечно. І додаю ложку з верхом ще сметани. І це все, дівчатка, замішую тісто. Дівчатка, замісили тістечко, бачите, яке? Дивіться, бачите, в мене борошна, бо залишилося, скажу вам так, що у нас ніхто ніколи цей пиріг не робив, дівчатка, по рецепту борошно по, по вагах не, не додавав. Додавали на око, знали, яке має бути тісто. І так робилося. От. А я вже так, щоб виміряти, щоб вам сказати, ну, десь п'ятсот п'ятдесят грам. Так, тісто умовно на три частини, одну третю в морозильну камеру відправляємо, а другу я не буду, може ще трошки. Я не буду, дівчатка, дочікуватися, щоб воно мені вихололо. Е, його можна відправити в холодильник. Але так як я хочу зробити швидше, нема мені часу. Я його буду розкачувати відразу. Що розкачаю, то розкачаю, що не розкачаю, буду розтягувати по формі на деко. Зараз продовжу.
Газдині мої, розкачала. Розкачала на пергаменті, а, на пергаменті, але пергамент собі трошки притрусила борошном і перекинула собі на деко, і вже тут руками дотягнула бортики. От. Можна і все, якщо не ставити в холодильник, бо як в холодильник, то воно ж, звісно, тісто стає тверде. Бортики, дівчатка, такі невеликі, десь на сантиметр, але як е, робите бортики, так гарно продавлюйте кутки, тому що там завжди товстіше тісто, і ніхто тих кутків не хоче їсти, як там таке товсте тісто. І що? Маю повидло магазинне. Я собі так думаю, швиденько-швиденько, щоб швиденько зробити, але швидше мені і так не заморозиться той кусок тіста, дівчата. Так що е, вже, ну, йдемо зараз терти, бо я хочу зробити пошвидше. Намащуємо, дівчатка, повидлом, так гарненько. Це вже як ви, яке ви там повидло маєте, дівчатка, таким мастіть. От, бажано повидлом. Джем, джемом сюди не дуже добре. І скажу вам, що моя мама завжди на цей пиріг, чи на пляцок, як ми звикли казати, ще на повидло посипала, дівчатка, волоських горіхів, горіхів, тобто грецьких, як звичайні наші горіхи, які в нас ростуть. Не так такими кусками, як там б'ється метелики чи половинки, от, а порубати горіхи ножом, о, і сюди можна посипати горішки. Горішки, коли запікаються разом з повидлом, дуже смачно. Так що це вже за бажанням. Я не буду сипати, тому що в мене, в мене на горіхи обмеження. В мене не село, нема, дівчатка, своїх горіхів. Треба все купляти. Е, там щось трохи є. О, так що намащуємо і продовжимо. Газдині. Не знаю, чи сказала, не пам'ятаю. Форма в мене, дівчатка, тридцять шість на двадцять сім сантиметрів. Велика така форма. Хочу сказати за це повидло, що я брала в сільпо. Е, дівчатка, не реклама, але так як в мене нема свого сливового, то я вам скажу, може кому знадобиться. Е, Дари ланів. Навіть нічого таке повидло, не нудне. Бо, знаєте, є таке солодке, цукор, чи що там, чи може не цукор замі, я не знаю, що там в них додають ті повидла. А це таке з кислинкою, як сливове повидло. І дивіться, вирішили ми зробити таке так, як було колись, як моя мама робила. Ми собі, ми собі пів пирога посипемо горішками, а пів залишимо так.
Е, кожен зможе вибрати в сім'ї. Добрий день, Масюся. Кіт, як завжди, впоминається. Ану, напишіть там, хто мені писав, що треба вперед котів годувати, потім їсти собі готувати. Е, пів пирога залишимо без горішків, бо не знаю, як онучка. Тут все, ми всі танцюємо біля внучки. <laughs> Все заради неї робиться. От. Як вона захоче, то я собі пів посиплю, а пів зробимо без горішків. В, е, духовочку, дівчатка, завжди кладемо в розігріту, ви вже це все знаєте, дівчатка, хлопці. І на сто вісімдесят градусів. Ну і що? Ну і що? І буду терти е, так, як є, бо... А ну, зараз попробую, може вже трохи, ну і, і розім'яла, щоб швидше заморозилось. Нема мені часу чекати. Спробую, може вже буде трохи тертися, щоб потерти. М. А що, можна потерти? Дівчатка, можете собі розкачувати шнурочки і робити узори так, хто, хто хоче погратися. Но я не хочу, тому я буду терти, дівчатка. І натираємо заморожене тісто. Заморожене нам потреться краще. Натремо, дівчатка, продовжимо. Дівчатка, немає шокової заморозки. Мучилася, мучилася. Хотіла пошвидше, не виходить пошвидше. Натерла, де собі розпряміть собі е, зубочисткою, звісно, не використаною, дівчатка. Все, і кладемо в духовочку сто вісімдесят градусів вверх-вниз, хвилинок, мабуть, на тридцять-тридцять п'ять. Подивлюся, от, щоб зарум'янулось гарненько, я так люблю. Все, дівчатка, спечемо, продовжимо. Ну що, газденьки мої, кіт подає голос, дівчата. Настільки кіт хоче солодкого, він звик, як я ще торти пекла. І, і чує, йому пахне і хоче також. Спікся наш пиріг тертий, чи вишиванка, чи пляцок. Як, як хочете, так і називайте. Так ось виглядає. Скажу вам так, переживала, бачите, всипала пів пирога горішками. А внучки настільки сподобалось, що вона каже, бабуся, завтра будеш пекти ще з горіхами. Правда, ще не зовсім охолов. От, в мене й чайочок, дівчатка. І наш пиріг. М. М-м-м. І сливове повидло. Прожую.
І чайок, дівчатка, з імбиром. <laughs> Так що, дівчатка, сьогодні в мене був такий пиріг. Економ-варіант. Пуля не можна, не можна пуля. <laughs> Пуля хоче на стіл. Не можна пуля. Економ-варіант, дівчатка, бо з маргарином. Ви собі вирішуйте, звісно, з маслом він буде ще крихкіший і смачніший. Але печіть, дівчатка, радуйте в такі нелегкі часи своїх рідних і близьких, внуків, діток. От. Не лінуйтеся. Кому це відео сподобалось, не забуваємо ставити вподобайки, пишіть коментарі. От, я стараюся для вас, звісно, перш за все для своєї сім'ї, але хочу, щоб молоді газдині, наші дівчатка, хлопці, газди навчилися чогось, можливо, того, чого не вміють і не знають. Всім, хто зараз буде смакувати чимось добреньким, смачного, всім бажаю мирних днів, тихих ночей, доброго здоров'я, звісно, і всім до зустрічі!